Усі ми маємо вшановувати реальних героїв і героїнь сьогодення. Тому розкажу про одне з місць, яке має відвідати кожна свідома людина. У Кривому Розі планують побудувати меморіальний комплекс на цвинтарі Центральне. Раніше було проведено кілька закупівель для підготовки проєктної документації та експертизи, а нещодавно оголосили тендер на будівництво комплексу вартістю 128 мільйонів 635 тисяч 212 гривень. Департамент розвитку інфраструктури міста оголосив тендер на будівництво меморіального комплексу, який включатиме центральний вхід, каплицю, ритуальний майданчик, скульптури, квітники та водопровід. Роботи мають бути виконані до кінця року з гарантією на 10 років. Єдиним учасником тендеру стала фірма «Протектікум». Вона запропонувала виконати замовлення на 303 тисячі 266 гривень дешевше, ніж готові були витратити криворізькі чиновники. Сектор почесних поховань – це не єдине місце, де вшановують пам'ять героїв, адже з 2014 року у Кривому Розі вже є Алея Слави, де встановлено пам'ятний знак на честь загиблих воїнів, які полягли за незалежність України, коли почалося російське вторгнення в Україну. Я думаю, ви це прекрасно розумієте, але проговорю, важливо вшановувати наших героїв і зберегти пам'ять про їхній подвиг для майбутніх поколінь. Так само важливо розуміти, чи ефективно криворізькі чиновники витрачають кошти платників податків. Слава Україні!